У торгово-розважальному центрі «Екватор» до кінця жовтня проходитиме солодка виставка «Країна Шоколандія». Відвідувачі зможуть побачити більше п'ятдесяти шоколадних фігур, дізнатися чимало цікавого про історію шоколаду, технології та секрети його виготовлення, переглянути фільм про шоколад та безкоштовно продегустувати його найкращі види. Ініціатива створення виставки шоколаду належить торгово-розважальному центру «Екватор». Завдяки зусиллям компанії «Ліадерар» при підтримці професіоналів кондитерської компанії А В К ідея отримала значне втілення. Успішна співпраця трьох компаній подарувала полтавчанам музей шоколаду «Країна Шоколандія». Подібна виставка вже відбулася у Черкасах. Її відвідало понад шість тисяч людей. За один місяць черкащани з'їли більше двохсот кілограмів шоколаду.
Здесь мы, конечно, подготовились к тому, что Полтава город еще более активный, людей будет больше. Шоколадом мы запаслись. Шоколад настоящий, качественный, без примесей каких-то дополнительных, да. Вот, поэтому мы надеемся, что все, что мы приготовили, здесь съедят.
Організатори виставки переконані, що аромати смак шоколаду дарують відчуття радості та викликають найприємніші асоціації і спогади. Ексклюзивний музей шоколаду складається з чотирьох експозиційних залів. Відвідувачі мають унікальну можливість простежити всю історію шоколаду. Отримати квиток до музею можна, придбавши продукцію А В К у гіпермаркеті «Велмарт» на суму від п'ятнадцяти гривень або просто купивши квиток за двадцять гривень у касах ковзанки.
Сделаем все, чтобы для каждого посетителя было особое внимание, и люди, пришедшие на эту выставку, смогли познакомиться с культурой потребления шоколада.
Можно не только а, увидеть а, много интересных шоколадных скульптур, но и узнать много интересного об истории шоколада, а также полакомиться шоколадом абсолютно бесплатно из фонтана.
Триватиме виставка до кінця жовтня.